За даними розвідки, на одній із позицій Курській області військовослужбовців армії К Н Д Р накрили F P V дронами. Зазначається, що Кремль використовує війська К Н Д Р у складі зведених підрозділів морської піхоти та повітряно-десантних військ Р Ф. Перепоною для узгодженості дій між військами двох країн є мовний бар'єр. ГУР повідомляє, що північно-корейські солдати відкрили дружній вогонь по техніці батальйону «Ахмат», вбивши вісьмох кадирівців. Головне управління розвідки додає, що на території Росії зараз близько одинадцяти тисяч північно-корейських військових, а в районах їхнього розміщення запроваджений особливий контррозвідувальний режим.
Ну і нагадаємо, президент Володимир Зеленський підтвердив, що за попередніми даними Росія почала залучати військових із Північної Кореї до штурмових операцій у Курській області. Серед них уже є втрати, поки що тільки там. Однак є інформація про можливе застосування військ К Н Д Р і на інших ділянках фронту. Ну, насправді, тут е, варто розуміти, якою буде ситуація далі. Е, за попередніми даними, принаймні, називали, що приблизно може бути одинадцять тисяч військ К Н Д Р саме в особовому складі зосереджено на території Р Ф, але чи всі ці війська безпосередньо будуть задіяні на Курському напрямку, чи, можливо, їх можуть перекинути, скажімо, на якісь інші ділянки фронту, це теж залишається великим питанням. Ну і тут важливо, як нашим оборонцям вдасться втримати свої позиції на Курщині, як буде тут ситуація розгортатися далі. Однак, так чи інакше, зазначали неодноразово, що Курська операція – це є доволі таки стратегічним планом для нашої держави, навіть у випадку ймовірних переговорів, так би мовити, це буде цей козир, який ми можемо використати. Тут багато запитань залишається, але насправді варто аналізувати, на що здатні північно-корейські війська, наскільки взагалі їхня ефективність в боях є високою, і чи, так би мовити, від них толку буде мало. Ось тут потрібно розуміти. Звісно, це допоможуть нам розібратися сьогодні і військові експерти, військовослужбовці, як вони бачать цю картину, тому що, зокрема, Інститут вивчення війни назвав головну проблему військ К Н Д Р на Курщині. Там кажуть, що північно-корейські війська стикаються із труднощами, пов'язаними з великими втратами і поганим зв'язком з росіянами. Безпосередньо те, що ми сьогодні говорили, мовний бар'єр і погана координація вкрай негативно позначаються на спільній операції російсько-корейських військ у Курській області. Тобто вони не можуть діяти злагоджено, відповідно, не розуміючи одне одного, і таким чином це може призводити до тих наслідків, що їхня присутність на території Курщини мало ефективна. Зараз будемо розбиратися. Військовослужбовець Зе Ес У, експерт з питань національної безпеки Іван Варченко зараз з нами вже в ефірі. Пане Іване, мої вітання, доброго здоров'я і слава Україні.
Добрий день, героям слава.
Пане Іване, ну зараз звідусіль ми чуємо, що росіяни почали залучати бійців із К Н Д Р у штурмах. В ГУР повідомили, що ці військові у складі армії Р Ф вже зазнали втрат. Те ж саме пише Інститут вивчення війни. Зважаючи на це, що можна сказати взагалі про здатність північнокорейських солдат вести ефективні бої? Від них, як то кажуть, толку буде мало, чи все ж таки нам не варто настільки недооцінювати противника, бо як мінімум їх там не мала кількість за попередніми підрахунками?
Вже про це говорили ми не раз відтоді, як Кім Чен Ин з Путіним уклали цю злочинну для Північної Кореї і для Росії угоду про залучення найдешевшого гарматного м'яса у світі, а саме північно-корейських солдатів у війні. Ми визначали слабкі місця північно-корейського, в принципі, воїнства і, е, і військової, як в технічному розумінні, так і в розумінні живої сили, які зупинилися на середині минулого століття, в ряди годи незначно намагаючись вдосконалити щось отриманими в спадщину від Росії технологіями знову ж другої половини двадцятого століття. А що стосується особового складу, то цей особовий склад свідомо був залишений на печерному рівні війни, ну тобто війни, тактика якої не передбачає застосування жодних технологій, це війна з автоматом, з кулеметом, з гарматою, з танком, але те, що стосується електроніки, якою на сьогоднішній день насичена практично вся тактична, вся тактична частина ведення бойових дій, північно-корейський солдат був позбавлений цього з однієї звичайної, абсолютно банальної причини. Між якістю солдата і е, міцністю своєї тоталітарної влади Кім Чен Ин вибирав міцність тоталітарної влади і режиму Чучхе. Чому е, якість північно-корейського солдата могла загрожувати цій владі? Тому що важливо було тримати солдата, як і кожного громадянина Північної Кореї, в режимі інформаційної, інформаційно-пропагандистської концепції, яка пропонувалася державою. Вихід на інші, на іншу інформацію, а такий вихід на іншу інформацію, знову ж через залучення до електроніки, залучення до інтернету, солдат мав би отримати, то, звичайно, не допускалося. Через те робота з комп'ютером, робота з якоюсь сучасною технікою для північно-корейського солдата – це питання, коли він зможе, можливо, навчитися. Я не виключаю, що на сьогоднішній день якийсь примітивний рівень освоєння цієї техніки росіяни дають, виходячи знову ж із підвищення живучості цього солдата, але ми розуміємо, що це тривалий буде процес, і цей процес навіть ітиме не на місяці. І що стосується, звичайно, кількості, а кількість, ми розуміємо, що називалася на рівні десяти-дванадцяти тисяч, то, звичайно, така кількість буде відчутною. Вона не є е, вирішальною, вона не є суттєвою в межах фронту українсько-російської, російського, але на окремих ділянках, звичайно, дванадцять тисяч гарматного м'яса, а саме за рахунок м'ясних штурмів росіяни здійснюють на сьогоднішній день свої, свої, свої тактичні просування через накопичення завдяки великим втратам, то ми розуміємо, що вони додадуть додаткової роботи українським воїнам.
Угу. Угу. Пане Іване, зважаючи на це і зважаючи на те, що Росія може вдатися і до чергових масованих штурмів за участю і військ К Н Д Р безпосередньо на Курщині, які шанси є в наших бійцях і безпосередньо в наших силах оборони втримати безпосередньо ці позиції на Курщині? От як ви оцінюєте цю картину?
Знаєте, вперше наші сили оборони на Курщині російська пропаганда спільно з пропагандою, напевно, що яку тоді е, охоче сприймали, які аплодували російські союзники, в тому числі з Північної Кореї, навіть з Сирії, е, тоді, в серпні місяці, тоді, коли українські війська зайшли на територію Курщини, говорила, що два-три дні традиційно, і ми маємо рішучим, рішучою мітлою вигнати українських, бачите, вояків з нашої канонічної російської землі.
Угу.
Як бачимо, два-три дні поступово перетворилися в три тижні, тепер уже чотири місяці, і далі е, ми бачимо, що темпи просування говорять, що дві тисячі двадцять п'ятий рік, скоріш за все, якщо такими темпами рухатися, не буде останнім роком, коли українці е, тримають позиції на е, курсі, в Курській області.
Угу.
Але ми не виходимо з темпів, ми виходимо знову ж з тих особливостей, які складаються на кожній ділянці фронту, розуміючи, що росіяни можуть закидати, звичайно, трупами цю ділянку фронту і можуть витіснити з якихось напрямків українські війська, е, е, запропонувавши чергові сотні тисяч своїх вояків на кілька квадратних кілометрів землі. Тому, розуміючи, що все це може бути, ми не прогнозуємо, а говоримо, що за таких-то умов, за таких-то обставин просування може бути.
Зрозуміло, так, тут.
Але якщо говорити про сьогоднішні ресурси, які Росія може туди залучити, то цей дощ надовго у росіян.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Іване. Дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру каналу Київ двадцять чотири. Нагадаю, військовослужбовець Зе Ес У, експерт з питань національної безпеки Іван Варченко спілкувався з нами.